У нас в гостях тут на нашому майданчику на річковому порті заслужений артист України, актор, ведучий, телеведучий, наш колега Юрій Горбунов.
Хе, добрий ранок.
Доброго ранку.
Хе-хе. Дуже гарно влаштувались ви на північному полюсі.
Прекрасно, бачиш, як працюємо. Ми тебе вітаємо зі святом і Дня Незалежності, і з днем народження тебе
Дякую.
З днем народження, Юрій
вітаємо.
Дякую.
Горбунов.
Юра, бажаємо тобі нових яскравих ролей і проєктів, ще більше прихильників, не втрачати свого гумору і життєрадісності.
Дякую.
І знаєш, що бути жити щасливо, щасливим і здоровим у процвітаючій європейській Україні.
Опа!
Ось так.
Дякую.
Навіть не готувалися.
Оце дуже приємно. Молодець, Людочка. Я приєднуюся до всіх сказаних слів, тому що День Незалежності особливе свято для всіх нас, особливо ювілей, 25 років. Єдине, я не можу пригадати такого Дня Незалежності, що були в такий дощ. І мені здається, це дуже гарно. Дощ – це завжди на щастя, це буде якийсь
Так, ми говорили, що...
Дощ і дорогу – це добре.
переломний момент для всіх нас, для нашої країни. І слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. А, Юрій, скажи, ти молодший чи старше незалежної України?
Трошечки старше. Не набагато, <laughs> але трошечки старше.
<laughs> Ну, відкрий, скільки тобі вже стукнуло? Ну?
46-й.
46.
46-й?
Так.
Ну, це краще, ніж 64, правда?
Ну, трошки краще, звичайно, але...
І ще от зізнайся, от з 91-го року ти, коли святкуєш 24 число, то ти перший келих п'єш все-таки за свій день народження чи за День Незалежності?
Ти знаєш, оскільки всі, хто з Західної України там народився, там виріс, то, безперечно, перший келих – це за День Незалежності, тому що для всіх нас це було особливе свято завжди, починаючи з першого дня. Ну, а я в зв'язку з своєю професією завжди в цей день працював. От протягом, не знаю, років 10-15 це точно, або на Майдані Незалежності, або десь в іншому місці, але обов'язково День Незалежності – це є якась робота.
Угу.
Ну, сьогодні, на щастя, я відпочиваю.
Юра, а що для тебе взагалі поняття таке, як незалежність? Незалежність від когось, від чогось. Все-таки залежним треба бути, тому що у нас є рідні, близькі, ми
Це гарна залежність. Ми кожен повинні бути залежні від чогось, безперечно, але для нашої країни незалежність – це, мені здається, перш за все, ця внутрішня свобода робити те, чого ми хочемо.
Це гарна залежність, так.
Ми хочемо йти в Європу, значить ми це робимо. І нам ніхто не повинен сказати, куди ви маєте направлятися і що ви маєте робити. Ну, мені здається, з відчуттям незалежності і свободи ми повинні народжуватися. Я не знаю, як ми вже, напевно, зіпсоване покоління, але наші діти і ті, хто будуть народжуватись, це вже інші люди, які будуть мати особливе відчуття свободи і незалежності.
От, власне, вже про тих, хто народився в незалежній Україні, ти зараз знову є ведучим дитячого проекту «Голос країни» третього сезону.
Голос діти.
І от вже оголосили тренерський склад.
Голос діти.
«Голос.Діти», так, «Голос.Діти».
Угу.
Вже оголосили тренерський склад, це Тіна Кароль, Потап і Монатік.
Так.
От розкажи, вже працювали з тренерами, як вони співпрацюють, взаємодіють з дітьми?
Ти знаєш, дивовижний проект, тому що і Монатік, і, ну, я про Монатіка точно не знаю, але і Тіна, і Потап є батьками в житті, вони знають, що таке діти, знають, як з ними розмовляти.
Я в захопленні від того, яка страшенно велика кількість талановитих дітей у нас в країні. І, як на мене, чим менша дитина, тим вона краща, тим вона менше зіпсована, тим вона талановитіша, тому що вона ще більш безпосередня. Діти доросліші, там 13 років, вони вже більш як дорослі, знаєш, вони вже вміють сховати якось своє хвилювання, вони вміють якось вже себе подати, а оці малеча, вони зовсім безпосередні, вони посміхаються, вони бояться, вони і тренери, особливо Потап і Тіна, вони вже з досвідом тренери, вони особливий підхід знайшли вже до дітей.
Угу.
Кожному окремо погладити по голові, сказати: "Ти не хвилюйся", когось похвалити, іншому сказати: "Приходь наступного разу". Ми, чесно кажучи, хвилювалися за Монатіка, це його перший дебют в якості тренера.
Безумовно.
І він дуже класно справився.
Але діти його люблять.
Діти в анкетах писали, що вони хочуть до Монатіка, це їхній стиль, це їхня музика, тому все дуже гармонійно.
<laughs> А, Юр, гасло третього сезону проекту "Голос.Діти" – "Покоління вільних". От чим будуть ці діти вражати?
Ці діти вже вражають тим, що вони є. Вони інші, як я казав, в порівнянні з нами. Вони вільні внутрішньо, вони по-інакшому дивляться на світ. І дуже скоро ці діти стануть президентами і прем'єрами, і тоді вже точно в нашій країні все зміниться на краще.
Угу. Абсолютно. Отже, друзі, нагадаємо, що вже розпочалися кастинги "Голос України". Приходьте 27, 28 серпня та 10, 11, 17, 18 вересня. Всім хай щастить. Ну а ми подякуємо нашому гостеві Юрію Горбунову. В день народження, в День незалежності прийшов до нас і сьогодні розділив нам з нами цей сніданок.
Дякую. Дякуємо. Святом, Україна! День народження.